Це немає слів. Дивіться, яке воно все соковите. Немає цієї каші, знаєте, коли жуєш якусь масу і не розумієш, що ти жуєш. Воно начебто солодке, смачне, але ти не розумієш, що ти жуєш. А тут шматочок яблучка. Ось він. Шматочок яблучка, от як ми його смажили, так він і є. Журавлинка, родзинки. Ну, що тут казати? Смачного, готуйте. Якщо вам подобається атмосфера мого каналу і ви хочете мене підтримати, підпишіться, будь ласка, розповсюджуйте мої відео. І так ми дійдемо до якогось результату. Дякую вам!